Зараз десь має відбутися презентація.
А ти знаєш, що це таке?
Це коли розповідають і показують.
Це презентація нашого класу.
Не хвилюйся, ми впораємось, збираємо всіх разом.
Ой,
Кожного з нас є любов, пригорщі повні добра, теми для теплих розмов, безліч спланованих справ.
Кожного мрія палка, варто до неї йти, стежка туди нелегка, але дійдем я й ти.
Вітаємо всіх вас, берімось до праці, бо ще не було в нас таких презентацій.
Легко так за однісіньке свято. Та ми розпочнемо, бо гості в нас нині зібрались найближчі у коло родини, батьки й педагоги. Тож справу серйозно почнемо, представимо зараз ми кожного. Ми збагнули життєву науку, милосердя чесного озерця. От береш і наповняєш руку, віддаєш і наповняєш серце.
Пам'ятайте, нас двадцять чотири, всі розумні, майстерні, красиві.
У нашому класі, у нашому класі Аліна, Івана, Марія і Саша, Лєри та Каті у нас і по дві, а ще Ангеліна та Кароліна, чотири Ірини.
Максим, Святозар, Олексій, хто наступний? От Коля, Макар, Ярослав та Дмитро. Хоч би не забути завершити тему, ще двоє Сашків і один Артем. Для школи майбутня надія і слава.
Навчаємось ми за новою програмою, домашнє робити доводиться з мамою. Контрольні чи тексти складу самостійно, напишемо добре або на відмінно.
В освіті сьогодні новітні стандарти. Портрет підіймаєш і вже не до жартів. Щодня непрості другокласні турботи. Здолаємо, вчитися наша робота.
Навчаємось ми, хто як може, звичайно, усе прочитаємо, напишемо хайно. То віршик на пам'ять, то правило знову. Та, та нам не набридло, знання – це основа.
А потім до цілі, а потім до мрії, нам наші таланти дарують надії. А ми ж їх не просто так сяк закопаємо, ми їх розвиваємо, себе розвиваємо.
І хочемо ми, щоб у нашому класі для кожного мрія його відбулася.
Дорогі наші вчителі, придивіться до нас, і ви зрозумієте, що ми незвичайні діти, та й без слів зрозуміло, що ми будемо хорошими учнями.
У цьому класі ми справжні.
Ми помиляємося. Ми кажемо пробач. Ми даємо другий шанс.
Ми вміємо веселитися. Ми розкриваємо обійми.
Ми прощаємо.
Ми любимо.
Свято вдалося, ми взялись за руки і кажемо всім, що ми ваше майбутнє.
Я так зрозуміла, що другий А, невеличкий дружний клас, майже завершили свій виступ. Скажіть ну мої, мої славні хороші, а кого ж не вистачає в вашому класі? Хто рад поряд з вами не стоїть? У вас маленький дружний клас? Артем не стоїть, хай стає Артемчик. Він новенький хлопчик, да? А ні, новенький вже навіть Артем став. А кого ще немає біля вас? Ну, звісно, Любов Миколаївна, беріть її до себе. Артем, давай руку Любов Миколаївні. Любов Миколаївна, розкрийте нам, будь ласка, секрет. Хто писав такі красиві, такі прямо влучні, ні в брова в глаз слова? Хто писав слова?
Ну, трохи я.
Ха-ха! Не дарма у вас клас такий талановитий, у вас вчителька талановита, да? Да, і вона вірші писала. Ви гарно співали, гарно розказували, і тому я сподіваюся, що у вас маленький дружний клас дойде до кінця дванадцятого класу великим, дружним, сильним, непереможним і обов'язково із медалістами клас. Любов Миколаївна, ведіть свій клас на місце. А вам сподобався виступ другого А? Покажіть, як поплескайте в долоні. Дякую. Ну, а ми запрошуємо до виступу ще один другий дружний і невеличкий клас, другий Б клас, і їхнього класного керівника Ірину Анатоліївну Меленну.
Потом пересядете, просто видите, что Да, потом, потом пересядете просто.
А, ну так.
А мені дирочки. Вас вітає другий клас. Раді бачити всіх вас. І якщо ви ще не в курсі, ми розкажемо про нас.
Як були ми ще малими, всі казали малюки, а тепер не малюки, ми вже справжні козаки. Всі навчилися писати, ну і я навчився теж. Кажуть, діти та й мати, всі старе все розбере. Ми навчились рахувати і письмово, і в умі. Нам не треба калькулятор, калькулятор ми самі. Небо синє голубе, вас вітає другий Б. Небо синє голубе, зустрічайте другий Б.
На уроках ми активні, бо знання потрібні всім.
Ми допитливі, кмітливі.
На перерві галасливі.
Ми багаті на талант. Все ми робимо залюбки.
Я спортсмени, музиканти, танцюристи, співаки.
Я художники майстерні, все малюють залюбки.
Всі ми дружні і веселі, до роботи беречки.
Хто ще з нами не знайомий, будемо в гості вас чекати.
А сьогодні хочемо всі ми щастя і миру побажати.
Нехай завжди у вас гостює
Ну що ж, третій А поки що ще чекає, тому що другий Б ще не завершить свій виступ. Окрім того, що ви не просто однокашники, а я знаю, бо ви їли одну кашу з одної миски всі. Я знаю, що ви не просто калькулятори, ви ще дуже любите свою вчительку. І одну, і другу, які готували вас сьогодні до сцени, правда? Я щось їх там не бачу. Де ваші вчителі? Ну так забирайте їх, забирайте. А Наталю Борисівну? Ну так ідіть заберіть, ідіть, ідіть заберіть. Прекрасний виступ, лучезарні очі, дружна сім'я. Ми вітаємо дружний другий Б клас на нашій сцені. Дякуємо вам, діти. Ну а на сцену запрошується наступний дружний клас.
Так, тут.